Любий Святий Миколаю, ми були хорошими хлопчиками, дівчатками та небінарними персонами увесь рік, тому ось що ми хочемо побажати собі під ялинку. По-перше, нехай парламент нарешті прийме законопроєкт дев'яносто один нуль три про цивільні партнерства. Ми вже зачекалися. Нехай документ пройде усі комітети і нарешті буде винесений на голосування. Нам потрібні цивільні партнерства. По-друге, нехай депутати і депутатки нарешті звернуть увагу на інший законопроєкт п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Він посилює покарання за злочини на ґрунті ненависті. Документ уже готовий і пройшов усі комітети. Будь ласка, зроби так, щоб за нього нарешті проголосували. А по-третє, нехай ще більше людей в Україні зрозуміють, ЛГБТ – це не страшно. Ми не хворі і не гріховні, а такі самі, як і інші. Тому хочеться, щоб нас не ігнорували, а приймали. Святий Миколаю, дякуємо тобі за все і чекаємо виконання бажань у наступному році. Твій ГендерЗед і тисячі наших підписників та підписниць.